Будемо говорити з Тарасом Висоцьким, виконувачем обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Тарасе.
Вітаю.
Ну, знаєте, в Україні різні нові підходи до вирішення якихось проблем, вони завжди сприймаються на ура, і всі дуже радісно на них відгукуються. І от коли почались розмови про те, що в світі дефіцит пороху, а його важливою складовою його виробництва є саме бавовна, саме целюлоза, яка робиться з бавовни, всі почали говорити, що а давайте ми в Україні відновимо вирощування бавовни для того, щоб...
Те, що було в 50-х роках колись ще.
Да, те, що було колись дуже-дуже давно, було не дуже вдалим експериментом, але зараз клімат змінюється, і тому а давайте ми почнемо вирощувати бавовну, і це дасть можливість нам виробляти і порох, і саму цю целюлозу, з якої він виробляється. Наскільки це дійсно реалістичний проект і наскільки до нього ставляться серйозно в уряді і чи готові його підтримувати?
Дійсно, це важлива складова для роботи нашого оборонного комплексу. Фактично, до цього підійшли максимально серйозно. Що вже відбулося? Перше, на рівні парламенту був прийнятий і, відповідно, вже підписаний президентом, вступив в дію закон, який дозволяє досить швидко завозити насіння бавовнику для випробувань, ну і для посівів і вирощування, не тільки для випробувань в Україні. Як результат, цієї весни близько 10 різних видів сортів бавовнику були посіяні на близько також 10 різних випробувальних майданчиках, як державних в Українському інституті експертизи сортів рослин в двох місцях в Одеській області, так і приватними суб'єктами господарювання на Одещині, для того, щоб зробити заміри. Фактично, бавовник зійшов, вегетація активна, вже завершилось цвітіння, станом на сьогодні активно формуються коробочки, і вже за фактично декілька місяців можна буде говорити про збір врожаю і аналіз показників. Що важливо? Перше, сама сировина, яка буде отримуватися, щоб вона по критеріях і вимогах складу хімічному підходила для оборонних цілей. Ну і, звісно, розрахунок, яка буде врожайність, порівняння це з економікою виробництва, щоб розуміти, наскільки це може бути прибутковим, чи якщо це складна економіка, але стратегічно важливо, чи розглядати в тому числі якусь можливість підтримки, то будуть реальні цифри. Бо що, як ви правильно зазначили, якесь масштабне випробування проводились десятки років тому. А так будуть реальні цифри, ми їх презентуємо. Це фактично можна буде зробити в жовтні, цей повний аналіз, і вже тоді говорити завчасно з аграріями про потенційне вже не для випробувань, а таке масове масштабне посів бавовнику наступного року на українських полях. Надіємося, що результати випробувань підтвердять те, що клімат змінився і що це можна вирощувати в Україні.
Тобто зараз відбуваються такі експерименти, нам потрібно вичікувати, так, говорити про це, але конкретно казати про те, що чи вдасться цей експеримент зарано. Тому що от я читала, що в 50-х роках дійсно було засаджено 300 тисяч гектарів і на півдні Херсонщини, і в Криму, і тоді ж фактично було економічно необґрунтованим, так, це.
Але врожайність була на рівні там 25% да, від країн Середньої Азії, і тоді було прийнято рішення, що це не дуже вдалий експеримент. Зараз сорти інші, клімат в Україні змінюється, перспективи врожайності.
І які поля? Лише в Одеській області?
Перше, дійсно, сорти змінилися, селекція пішла тут значно вперед. Друге, два ключові фактора – це температури і доступність вологи. Вологу можна вирішити питанням зрошення. Температури – це дійсно аналіз погодного фактора. Перед тим, як навіть сіяти дослідні ділянки, було проведені температури. І показав аналіз, ми, до речі, його спільно робили з колегами ще з Американського університету, що на Одещині і Миколаївській області є достатня кількість сумарних температур для того, щоб було успішне виробництво. Тому зараз оцей розрахунок треба верифікувати на практиці, щоб уже точно бути впевненим про необхідність мультиплікації. Що показували попередні оцінки? Потреба є в десятках тисяч гектарів. Тобто це не обов'язково сотні тисяч гектарів, але там 20-30 тисяч гектарів було б необхідно, щоб нашу внутрішню потреби для оборонки, для цих цілей закрити. Звісно, також бавовник можна ж використовувати для легкої промисловості. Якщо воно буде прораховано економіка працювати, можна диверсифікуватися. Але для цього треба вже зібрати, провести цей аналіз. Фактично осінню буде чітке бачення, які можливі наступні напрямки розвитку і наскільки вони перспективні.
А які часові рамки, як швидко ви можете сказати, почнемо ми запускати цей процес вирощування і потім обробки, поставимо комбінат і далі виробляти порох з цього бавовника, чи ні?
Щоб це не було вирощування заради вирощування, а щоб ми отримали ефект.
Наскільки це може бути розтягнене в часі?
Для аналізу інформації там треба буде максимум до місяця часу після збору врожаю. Тобто, умовно, на жовтень, там найпізніше кінець жовтня, будуть результати випробувань на папері з чітким розумінням. Якщо надіємося, що всі цифри будуть позитивними і підтвердять ймовірність, можна буде вже закладати паралельно. Посів то буде весною, готуватися до посіву наступного року і вже закладати умови для переробки. Розуміючи, що масова сировина буде доступна через рік, там в вересні-жовтні наступного року. За цей рік часу абсолютно реалістично також запустити переробку, то для того, щоб після збору була первинна переробка, а далі вже передавалася в більш спеціалізовані підприємства.
От якраз хочеться далі розпитати про переробку, і які інвестиції для цього потрібні, і чи готовий бізнес в це включати, чи це буде державний суто проект, чи ви і будете пропонувати і бізнесу долучатись до нього, тому що, ну, ми ж розуміємо, що від моменту вирощування бавовни до того, як вона стане компонентом пороху, це складний технологічний процес. Чи є він у нас взагалі? Чи його потрібно будувати з нуля? Чи потрібно лише добудувати певні ланки переробки, якщо про це говорити?
Первинна переробка, підготовка, там, обробка і підготовка в рулони, відповідно, для дальшої більш глибокої переробки. Тобто первинне опрацювання це буде суб'єкти господарювання самостійно робити. Це в тому числі можна або одне більше підприємство, або навіть робити меншими можливостями безпосередньо поблизу підприємств, які сіють. Тому тут інвестиції також вони вимірюються декілька мільйонів доларів, але це не десятки мільйонів доларів. І, в принципі, підприємства, які зараз посіяли для випробувань, не розуміють важливість цього напрямку, в тому числі для себе як виробництво, і вони готові це далі інвестувати. Більш заскладний технологічний процес виготовлення це все-таки має проходити на спеціалізованих державних підприємствах з відповідним грифом оборонного напрямку. Тому тут наразі коментувати не будемо, але в разі успішності перших двох етапів, то, думаю, тут далі будуть зроблені необхідні дії, щоб це використовувати. А перша первинна переробка – це суб'єкти будуть робити самостійно.
Пане Тарасе, але ж ця проблема не лише в Україні виникла через те, що немає чим начиняти снаряди, немає пороху. А не лише українська проблема це, а і в світі. А чому так? Чому багато країн зіштовхнулися з проблемою виробництва і ось цієї бавовни, про яку ми говоримо? Клімат, що повпливало?
Тут декілька аспектів. Перш за все, попит різко суттєво зріс. На щастя, там попередні десятиліття не було таких активних бойових дій одномоментно масових в світі. А чи можливо швидко збільшити кількість посівів бавовнику, це складно, тому що, знову ж, треба специфічний погодний фактор з точки зору високих температур і доступ до поливу, щоб на цих територіях, на цих землях в тому числі було зрошення. А це дуже складно зробити одномоментно. Там це інвестиції зазвичай на декілька років. Тому все-таки місце, де можливо вирощувати, воно обмежено. В нашому випадку ми робимо випробування різних сортів, які можуть бути з зрошенням і без зрошення. Ті, що з зрошенням, в тих місцях, де в нас збережено те ж саме зрошення на Одещині, щоб досить швидко до цього прийти. А так, взагалі, в світі кількість ґрунтів і земель зменшується щороку через ерозію, інші процеси. І досить складно різко будь-яку культуру сільськогосподарську наростити вирощування просто одномоментним якимось рішенням.
А чи буде той продукт, який ми будемо вирощувати, виробляти в нас, конкурентно здатним з тими продуктами, які теж нарощуються, напевно, в усьому світі? Ми знаємо, що якщо є дефіцит, то на нього реагуємо не лише ми, а й інші країни. Чи не вийде так, що умовна собівартість там тонни бавовни буде в нас там $100, ну я умовно кажу, а в інших країнах 10-20 доларів, і нам економічно вигідніше буде її закуповувати?
Ви вірно будуєте аналіз. Звісно, що треба дивитись об'єктивно на економіку кінцеву. Тому якраз і прийняли рішення там, з першого року не сіяти зразу тисячі гектарів чи сотні гектарів по якомусь управлінському рішенню, а дійсно закласти по декілька гектарів досліджень для того, щоб потім порахувати. В принципі, навіть якщо таки гіпотеза не підтвердиться, то це не є суттєвими витратами з точки зору досліджень, з того, щоб це виконати. Тому ці цифри будуть рахуватися, буде фіксуватися врожайність, витрати, переводитись в кінцеву собівартість. І звісно, що це є зміст робити тільки якщо хоча б на такому ж рівні конкуренція чи собівартість. Якщо там 5-7% логістика, інше можна перекрити. Якщо це буде питання в рази, ну то тут треба буде об'єктивно дивитися і фокусуватися на тому, де ми дійсно можемо бути конкурентними.
Пане Тарасе, кілька тижнів тому ми бачили кадри, які не можуть залишити байдужим жодного. Палали українські поля через спеку. Так, дійсно, понад 35 градусів трималася температура в багатьох містах України. Що в нас з врожаєм через таку аномальну погоду і нетипову для України?
Є, на жаль, негативний вплив. Очевидно, що такі нетипові високі температури, вони викликали стрес рослин, відповідно, не можуть пройти непоміченими. Тут треба розділити на два блоки, два типи сільськогосподарських культур. Є рання група, фактично вже завершується збір врожаю ранньої групи. Це з великих таких масштабних культур пшениця, ячмінь, ріпак, жито, просо, горох. Тут був вплив спеки, але не таким кардинальним. Перш за все, постраждали десь на 10-15% південно-східні регіони. Зменшилась врожайність там. Але в центральних, північних регіонах навпаки була більша, тому в середньому показник по країні десь буде меншим на відсотків 5. Тобто на ранню групу ця спека критично не вплинула, бо вже врожай майже достиг до моменту її наближення. А ось, скоріш за все, будуть більш негативні наслідки на пізню групу. Це кукурудза, соя і соняшник. Виглядає так попередньо, що на кожну з цих культур є негативний вплив і буде в більшості регіонів, не всіх, але в більшості регіонів знижена урожайність. На сьогодні такий показник виглядає, що вона може бути менша десь до 15%. Це, звісно, негативно, але, знову ж, з точки зору масштабу виробництва і там доступності для внутрішнього споживача і продовольчої безпеки, тут хвилюватись не варто, продукції буде достатньо. Тут більше зараз питання, яка буде кінцева економіка виробництва, як підтримати фермерів в цих складних умовах.
Дякуємо.
Дякую вам за важливу розмову. Ну і десь в жовтні, да, чекаємо вас в студії з результатами вирощування бавовни в Україні, зі зразками в нашій студії.
Результатів експертиз.
Будемо тут аналізувати перспективи
Хочеться вірити, що все-таки вийде все, і це буде економічно обґрунтованим, і ми зможемо якомога швидше виробляти ось порох і далі целюлозу, порох, а далі і снаряди доправляти на фронт бійцям.
целюлозу, да, для пороху.
Дякую.
Тарас Висоцький, виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.